Я гадаю, ті, хто дивиться вранці, помітили, що нема о 9 ранку в понеділок випуску. Так, бо сьогодні цей випуск я записую прямо в понеділок, я трошки вибився з графіку, але все окей, вони будуть продовжувати виходити. Було дуже напружений був тиждень, багато роботи, тому нічого не встиг, але ми виходимо на наш запланований темп. Поки ми не почали дивитися новий огляд, поставте лайк, підпишіться, якщо не підписані, і залишайте коментарі, я буду вам про це нагадувати під час випуску. Тож, поїхали. Давайте подивимося, що ми сьогодні, власне, побачимо. А побачимо ми сьогодні INFINITI, нова ідентика в автомобільного бренду INFINITI. Я гадаю, всі ви знаєте цей бренд, багато бачили на вулиці машин з цим логотипом. І почнемо, власне, з нового логотипу. І це, власне, новий знак, це найголовніше, що змінилося. Ми бачимо, що на перший погляд це такий, наче фейсліфтинг, фейстюнінг, як це називають. Змінився трошки шрифт, те, що кидається в очі, да, він став за пропорціями трошки ширше, трошки світліше, ну, може навіть не трошки, був такий, да, bold став більше щось, ну, medium regular, щось між цими накресленнями. Приблизно простір між літерами залишився пропорціонально такий самий, якщо дивитися там, що тут був конденс, а тут не конденс, тобто не вузький шрифт, а більш стандартних пропорцій висоти відносно до ширини. От, тому так, посвітлішав напис. Що нам це дає? Це дає більш акцент на знак, хоча, якщо ми подивимось, знак теж посвітлішав. Ви бачите, що знак став більш світлим, більш таким легким. І змінилася ще одна невеличка деталь. Якщо ми тут зазумимось, ми побачимо, що тут у нас був отакий гострий кут, а тут нам його обрізали. Це трошки схоже на такий був модний прийом, коли робили шрифти, підрізали в них так само місце поєднання основного штриха з додатковим. От, це чимось це нагадує цей хід. Але давайте подивимось, власне, як це, що нам покажуть ще. Як завжди, подивимось, хто це робив. Айдентику, ага, бачите, не було кредитів, але вони знайшлись. Bruce Mao Design. Давайте подивимось, що це за студія. Ніколи не чув про неї нічого. Щось досить модненьке. Ага, такий прикольний. Прикольний хід, до речі, да? Такий спочатку дуже швидкий цей showreel з декількох картинок. Так, Онітсука. Угу. Ну, як вони всі йдуть так.
Коротше, цікаво, не бачу я цю студію. Якщо вам цікаво, подивіться, повивчайте. Брюс Мау Дизайн. Дуже багато анімацій, якось трошки занадто, як для мене. Більше люблю таку статику в вебі, але наче гарні проекти. Ну добре, давайте подивимося, що вони зробили для INFINITI. Історія логотипів. Я думаю, ви помітили, якщо ви слідкуєте взагалі за дизайном айдентики, за редизайнами і за автомобільними брендами, можливо, хтось окремо слідкує, ви могли помітити, що змінюється наратив, всі об'ємні логотипи десь останні 5 років змінюються на більш плоскі, суто графічні. І ось тут теж це змінилося. Бачите, попередня історія була зміна саме знаку. І він перестав бути об'ємним. Так, ось що нам пропонують. Наче навіть колір інший. Хоча, може, це просто якийсь баг. Ну, власне, так, змінилася оця частина. І що, логотип інверсії. Якийсь у нас є прийом. Давайте повернемось, скажу одразу свої думки. Мені здається, що, знаєте, отут попередній логотип, я в ньому, точніше, знак, да, якщо говорити конкретніше, я ніколи в ньому не бачив ніякої картинки, знаєте, ніякої історії, він мені не дуже мечився з логотипом. Тобто я його сприймав більше як такий, ну, якийсь перевернутий пакмен, якась, не знаю, якась піраміда в овалі, щось таке. Але оцим простим рухом, коли зрізали оцей кут, оцей пік, мені одразу, я коли побачив, думаю, ого, це схоже на наче дорогу, яка йде якраз до лінії горизонту, і там ну, вона все одно десь продовжується, тобто я не бачу продовження, але воно продовжується. І таким чином в мене цей новий знак почав мечитися з назвою, з INFINITI, тобто безкінечний якийсь шлях. І це дуже прикольно, що таким досить простим, дуже-дуже легким таким рухом цей знак змінився. Я не кажу про інші, звичайно, що він весь перемальований, але умовно, да, ми просто зрізаємо цей кут і змінюється взагалі усе сприйняття. Це дуже круто, дуже круто. Ну, просто люблю такі ходи і кайфую, якщо самому вдається щось таке знайти, знаєте, типу, трошки щось чик підвинули, підрізали, щось підправили і кардинально змінюється наша робота. Так, дивимось далі. В нас є отакі якісь такі підсвіти, градієнти.
І 3D логотип з анімацією. І бачите, тут вже трошки видно, але зараз нам може ще щось покажуть. Давайте відео подивимося. Звуку немає. Ох, дуже затягнуто. Ну окей, власне, те ж саме, просто відрізане. Що важливо в сегменті такого дизайну, ну, наприклад, дизайну логотипів для автомобілів або якихось, не знаю, лодок, яхт, вертольотів, гелікоптерів, ще щось такого фізичного, те, що тут логотип все одно він виконується в матеріалі, і важливо дизайнеру продумати, як це буде інтегровано в дизайн, в екстер'єр, промисловий дизайн автомобіля, так, і як це буде виконано в матеріалі. І тут, власне, нам це показують. І ось тут видно, як вони обіграли, і мені це дуже подобається, що, в принципі, графічний знак і об'ємний, вони розповідають ту саму історію про безкінечний шлях, але, я гадаю, ви вже побачили, що при цьому вони відрізняються, тобто як вони зроблені. Графічний – це просто відрізаний оцей пік цього кута, а фізичний логотип в об'ємі, він саме, бачите, він уходить всередину, наче машини, туди під капот, в радіаторну цю решітку, і він наче і є нескінченним. І це настільки круто, на мій погляд, як вони зробили. Зараз подивимось, що тут ще, тут якийсь цитрус, що... А, це, напевно, про створення якогось джинглу. Ага. Добре, може зараз до цього повернемось, але мені цікаво просто подивитися ще, як використовується логотип в об'ємі. Бачите, тут графічна версія просто об'ємна, але саме на автомобілі вона виглядає, ну, тільки одна картинка тут. Вона виглядає взагалі досить круто, тому що це реально безкінченний шлях. Все. Типу, вау. Дуже круто. 2 хвилини відос. Ну, це якийсь... А, ну це, напевно... А, це про запах. Круто, круто, але це, ну, якщо буде цікаво, окремо подивитись. Окремо про запах, окремо про звук. Давайте ще подивимось оцей кейсик.
До речі, нам не показали ні шрифта, да, тільки один графічний прийом.
Inspiring an evolution of the visual identity.
Але головне тут це зміна саме логотипу.
Since the launch of our first model, the Q45, our logo has visualized an open, infinite road, an oval with two dynamic lines converging in the center, symbolizing elegance, the infinite road, and the vanishing point of a straight road over the
От, бачите, вони показують. Хоча я ніколи цього не бачив. Я не знаю, взагалі, я один такий чи ні, напишіть в коментарях. Ви помічали, ну, співвідносили це знак оцей з дорогою чи ні?
horizon. The horizon is significant because our brand aspires to new horizons in the automotive industry. Our vision is represented in the INFINITI wordmark too. The spacing and symmetry of the fast focus
Так, я там казав, колись сказав логотип, потім сказав, що це все ж таки знак, виправив себе. Тут, якщо ви почули, вона сказала wordmark, саме шрифтова частина називається правильно wordmark, а знак називається або гліф, або, ну, інколи називають логотипом, але логотип — це більш базова назва. І, до речі, Product Placement, якщо ви хочете розібратися, що як називається, що як будується, взагалі які є види логотипів, wordmarків, гліфів, знаків і так далі, як їх створювати, використовувати, знайдіть посилання в цьому описі під цим відео, і там є лінк на мій курс, який називається Brand Visual, і там є все, що стосується логотипів, айдентики і так далі. До речі, можете взяти не тільки весь курс, а й окремі лекції, наприклад, лекцію суто про логотипи.
eyes pointed forward lay emphasis on the horizon. And while our cars may have changed since 1989, our steadfast focus on the future remains the same.
Який дурний натягнутий перехід, але чому б ні?
The infinite road continues as a symbol of the endless possibilities of the road ahead, and our commitment to innovation centered around enriching the human experience. Now evolved in a more modern interpretation that accentuates our journey to the horizon.
Прикольно, що раніше в них і об'ємний логотип був простіший, да, вони вдосконалили цю історію з перехідом всередину.
Going forward, you'll see our logo against an expressive new backdrop, inspired by the moment a new dawn rises. A warm combination of blue and gold accentuates the horizon, and a delicate shift in gradients adds motion and delivers a sense of serenity.
Коротше, все про Horizons, нові горизонти.
On INFINITI vehicles of the future, you'll see our logo take a new form, with added depth that delivers a sense of dynamism, motion, and power, along with illumination, elevating the bright road to the horizon.
Ще Illumination новий.
О, і теж анімація горизонту. Ну, круто, круто. Мені дуже подобається новий логотип. Я б сказав, що Icon Evolution Great, Wordmark. Не знаю, давайте теж Great. Sound не дивився, не можу нічого сказати. Тому давайте я не буду ставити тут голос. Все, дякую вам за просмотр цього відео, перегляд цього відео. Вибачайте за мою криву українську, яку я дуже часто так ламаю, бекаю, мекаю і так далі. Але я вчуся. Ще раз дякую, гарного вам тижня. Дивіться нові огляди, ставте лайки, підписуйтесь. Все. Чао. Побачимось на наступному тижні.